Святий Миколаю, пробач, докучаю, зазвичай листи пишуть дітки малі. Та серце болить, що в душі відчувається, війна сіє горе по рідній землі. Прийди у родину, де тато загинув, де рано дорослими стали сини. За рідну країну він в небо полинув, благає святий, цю війну припини. Дай сиріткам долі та жити у мирі, батьків не повернеш, та щастя даруй, надії вдихни, в душі чисті та щирі, ти радості й свята для них не шкодуй. Утіш, як лиш можеш, всіх хворих, бездомних, спаси їх, зціли, дай краплинку тепла, дай спокій бентежним, підтримай невтомних, хай свято велике й до них завіта. Тепер по країні до самого Криму санчата твої чарівні хай летять, бо дітки чекають вже кожну хвилину, тебе виглядають і віршики вчать. Дай щедро дарунків, хай втішаться трішки, хоча б на хвилинку, на мить хоч одну. Цукерки, машинки, книжки та горішки, хай дітки радіють, забудуть війну. Прошу, чудотворце, спаси Україну і воїнів славних в боях збережи. Врятуй нашу землю, прекрасну, єдину, і ворога військо здолай, поможи. Даруй перемогу моєму народу, хай швидше скінчиться ця важка війна. Помилуй, вкажи до спасіння дорогу, рятуй Україну, вона в нас одна.